Майже тридцять років вони чекали на створення свого музею, і от міська святиня історії середньої Наддніпрянщини вже має свою першу експозицію. Тисячолітній посуд, унікальні майстер-класи – цим і не тільки дивували містян, говорить Ірина Головка. Вона побувала на відкритті і зараз усе переповість.
Ось називається сметанничок, це теж сметанник, це, між іншим, з Полтавщини.
Ініціатор створення та керівник музею середньої Наддніпрянщини Михайло Сивола проводить першу екскурсію. Показує археологічні знахідки у стінах обласного краєзнавчого музею. Бо власних виставкових залів вони поки не мають. Тут близько сотні експонатів гончарного ремесла. Вони тисячоліття пролежали у землі і більше двох десятків років у ящиках. І лише тепер перед очима у містян.
Я взагалі задоволений через те, що я двадцять дев'ять років добивався створення такого музею. От, звичайно, ми хотіли показати хоч частину нашого матеріалу. Тут зараз всього лише близько сотні експонатів, в той час як, е, я думаю, з часом ми зможемо виставити не одну тисячу, коли буде де. От, головне, щоб було де.
Виставку спільно збирали міський та обласний музеї. Тут представлена кераміка від шостого тисячоліття до нашої ери і до початку двадцятого століття. Древні глечики розглядає дванадцятирічна Ксенія. У музеї вона намагається освоїти ремесло прадідів.
Ну, їхнє лучше, краще, красі, краще, там орнаменти гарні, рівно зроблено.
Саме такими оригінальними майстернями, говорять історики, вирішили прилучити черкащан до музейної справи. Бо тут можна не лише ходити та дивитись, а й самому творити частину історії. Десятирічна Саша реставрує столітній горщик. Робота потребує терпіння та любові до своєї справи, завіряє юний реставратор.
Це дуже цікаво, ти захоплюєшся цим і тобі хочеться ще, ще, і так, щоб вже скласти повний горщик, і потім гордитися, що ти вже склав повний горщик.
Наглядає за роботою юних реставраторів працівник музею. Говорить, у дитячі руки дає молоді експонати. Горщики трипільської культури реставрує сам.
Якщо щось трапляється, звісно, переживаєш. Ну, а потім якось ховаєш <laughs> в хорошому смислі цього слова.
Побачити першу виставку археологічного музею середньої Наддніпрянщини можна місяць у стінах краєзнавчого музею. Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.